Ходить де хоче, робить, що хоче.
Максим, а чого ви особисту машину поклали документи ОВК?
Яке ви маєте право класти в машину документ?
Уже нет документов.
Стоп, Максим.
Так то ж були заяви, які ви виносили на розгляд.
Акт складаєте.
Макс.
Складайте акт.
Сергей,
Ні,
Не, подождите.
сейчас.
ви тільки що на розгляд ці документи виносили.
Это документы или нет?
Вы только что документы свои спрятали в машину, правильно?
Да.
А почекайте, а як
Какие бумажки? Это заявление. Я видел, что там
Що значить
Но
заявление, которое мы
макулатура?
это вы видели.
зачитывали на заседании ОВК.
Ви зачитували їх на засіданні ОВК.
Зачем вы их спрятали в машину?
Сідай.
Де документи?
Ну что вы меня рвете?
Да не рвете, ты сидеть будешь, Макс.
Скажіть, будь ласка, де документи, які ви виносили?
А он их спрятал в машину.
Ты 100% сидеть будешь.
Вы мне угрожаете?
Нет, я предупреждаю.
Ні, ми не угрожаємо.
Ну,
Ми просто
О том, що ви нарушаєте,
Где тут дата?
фіксуємо факт.
Фальсифікація номер один.
каже, нема документів.
я...
А он их спрятал в машину.
Сіданіч, да.
Давайте визиваємо міліцію.
Машину заніс.
Фальсифікація номер один.
Давайте визиваємо міліцію.
Номер машини.
На якій підставі?
Викликай 102, однозначно треба.
Виклик документи, виклик
Номер машини.
Викликайте, члени ДВК.
документи.
У нього в машині документи
Будь ласка,
Документи.
ОВК.
Какие?
машину
ОВК, фальшовані документи.
Фальшовані. Фальшовані.
Виніс, хай покаже, що це не документи ОВК.
Будь ласка, зніміть
Это документы ОВК,
Мы...
машину.
там заявы.
Послушайте, послушайте, мы только что установили, что эти документы
Набирайте
Максим.
нигде не зарегистрированы.
102, набирайте, винесені документи
Так. Будь ласка, а ви їх
Так они на имя ОВК,
Ви винесли за межі.
видавали, ви їх видавали, ви їх видавали.
они на имя ОВК, они на имя ОВК, вы зачитывали.
Так это документы ОВК или не ОВК?
Саша.
А що ви розсматриваєте?
Почекайте, яка різниця?
Документы ОВК, если получать ОВК
Залиште їх тут
Ознайом нас,
Сейчас.
зачитывали.
і дайте знайомитися членам
ознайом.
По
комісії.
Понимаєш?
телефону позвони по
Подождите.
Фальсифікація
стационарному, ты замісник,
Это
номер один.
представся і сюди
документы ОВК или не документы ОВК?
Злочинець номер один.
з групу.
Это вот вы как представитель
102 однозначно член.
Вызывай, вызывай,
прокуратуры, это документы ОВК
Дай мені
вызывайте 102.
или нет?
ознайомитись.
Вызывайте 102.
Дай мені ознайомитись.
С чем?
З чим ти
Ми те, що ми
Идем.
документи?
розглядали, те, що ви розглядали,
Те, що ти...
Що ми розглядали?
те, що заяву ту, яку ви розглядали.
Ви винесли ці документи на засідання ОВК, це перше.
Ви винесли їх на засідання ОВК.
Тепер ви їх забрали. Члени ОВК хочуть ознайомитися з ними. Все.
Ви член ОВК?
Ось що хотіли, 4 чоловіка ознайомитися.
Уповноважена особа.
Ну, ви член ОВК?
До чого тут це? Поклич, Олексій.
Зазніміть машину, зазніміть машину. Де ви взяли документи?
Хотіли ознайомитися з цими документами?
Так.
Хочу документи.
Фіксуємо факт зразу.
Та нема. Що за документи?
Які документи? Що ви винесли з приміщення ОВК?
Машину.
Свою персональну.
Циркач, ядрен батон.
Так, Василий, не, Максим, я тут стою, это наезд будет. Макс, я сзади стою. Попереджаю.
Знімай, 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 я тоді вимкну.
Наезд.
Зараз же ж будемо оглядати документи. Іди проведи слідчі дії, а потім їдь.
Я переставлю машину и вернусь. Я пояснення.
Не, Максим, поставте, пожалуйста, машину, огляд документів, будь ласка, закінчіть, а потім будете їхати, куди ви захочете.
Прикольно. <laughs> Супроводжує працівники ГАІ.
Вони не супроводжують, то я його.
А, що виїхали?
Ну да, а зачем вони?
А, хлопці, ну да.
А, ну правильно.
Ну, нехай їдять роботу.
Ну, якщо Сергій не пускає, ну ж.
Так а что вы блокируете мою машину? Я не понимаю.
Ні, так він чого блокує?
Слідча дія буде проводитися. Він хоче без. Він являється. Хай подивиться.
Максим, в чому проблема?
Огляд місця.
Я хочу переставить машину, потому что вы уедете, и это повторится.
Макс, лупи.
Ні, не повториться, тут же ж все, ми залишаємося. Поки всі документи я не оформлю, я не уйду.
Да?
Добро, все.
Лупи, родной.
Сережа, открой, пожалуйста, нікуди не їдь.
Нет.